Бажаю всім міцного. Сьогодні у нас дещо незвичайний формат відео. Чому? Тому що це фактично є мої враження від того, з чим я стикнувся. По-перше, якщо хтось пам'ятає, хто уважно дивився мої попередні відео, я викладав вже огляд павербанка від Розетки. Ось так виглядає оцей павербанк від Розетки, який може видавати по протоколу Power Delivery шістдесят ват. І сьогодні більше буде стикатися цього, цього павербанку, його властивості, як він себе поводить в реальному житті. А, ну, а для чого я все це робив, я вже розповідав. Я собі придбав паяльник FNIRSI A шість нуль один, який працює через порт ю ес бі Type-C. І, звісно, що з павербанка я брав живлення. За деякий час у мене накопичилося трохи статистики, і я хочу поділитися цією статистикою з вами, як це, оцей комплект він працює для того, щоб ви уявляли, в чому є косяки і були готові до подібних рішень. Я, наприклад, не дивився жодних подібних відео, не стояло в мене таке, таке завдання шукати щось подібне, такі комплекти. У мене це спонтанно виникло, тобто спочатку я замовив собі паяльника, а потім подумав, а непогано було б до того паяльника ще придбати і павербанк, якийсь маленький малий, тому що великі павербанки тягати за собою незручно. Отже, спочатку у мене оцей паяльник з'явився, і тут почалися одразу казуси. Я зараз розповім, з чим казуси. Це потрібно дивитися зблизу, я, я окремо зараз покажу, в чому тут проблеми. І це буде по паяльнику перша частина, по павербанку буде з паяльником друга частина. Отже, давайте переходимо зараз і дивимось зблизу. Отже, паяльник. Начебто все класно, фірмовий паяльник від фірми FNIRSI, який має бути доволі таки зручним, але китайці не були б китайцями, якби вони не зробили купу косяків з цим паяльником. Перший косяк, як ви бачите, ось він в коробочці, це фірмова коробочка, в якій він постачається. Я намагався пристосувати це як похідний кейс, він, звісно, що не тягне, він доволі таки простий. Але в чому питання? От як відкрити цю коробку, вона має висовуватися от сюди, на цю сторону, якщо е, у нас тут взагалі немає жодної зачіпки, немає виїмки для того, щоб підчепити його. І з цього починаються у нас трабли. Китайці в оригіналі думали ось так, що ми маємо якимсь певним чином виковиряти звідти цю коробочку, І не знаю, як це має відбуватися насправді, але якось ми маємо її виковиряти. Ось. І тут є такий хлястик, жовтий оцей хлястик, який має бути саме от так. Але повірте мені, коли ви починаєте в реальності користуватися, ви не завжди будете дивитися, як ви вставили ту коробочку. І якщо ви оцією частиною туди засунули, то достати його звідти не так вже і просто. І з цього починаються наші <laughs> гоняння за проблемами. Друге. Як ви бачите, в комплекті з паяльником постачається одне жало його рідне, ось воно знизу, а всі інші компоненти, які тут постачаються, вони, і для них просто немає місця. Тобто, ну, китайці розробили якусь коробочку, засунули там оцей паяльник, а все інше сказали, ну так, ми вам додатково продаємо, включаючи підставочку, включаючи от зачистку там флюса і так далі. Але місця під це вони не передбачили. Тобто, я ж кажу, китайці є китайці, і що тут казати, ну взагалі, я не кажу зараз про якість паяльника, а ще про щось. А саме про те, на що це цілеспрямовано. Якщо це паяльник доволі таки мобільний, з яким ми ходимо або який ми зберігаємо, то зробіть для нього якийсь кейс, коробочку, ну, щоб його можна було, ну, там зручно зберігати. Так же? Але ж ні, оце нам все постачається, воно просто отак валяється, коли ви там починаєте його возити, воно все так переміщується. Начебто, поки воно ще чисте, поки воно не юзане, це непогано. Але як тільки ви починаєте цим користуватися, отут вже у вас олово з'являється, отут вже грязюка, оця вся частина у вас покривається якимсь гімном постійно. Вибачте, я користувався всього кілька разів на виїзді і хочу сказати, що оцей паяльник мені потім потрібно кожен раз брати і витирати, тому що, ну знаєте, руки там, жир з рук скоплюється отут, і все це потім наліпає на, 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 на сам паяльник, і воно змощується постійно від, від того, що є, тому що воно все не закріплено, тому що воно все розбовтано. І е, це перше, з чим я стикнувся. Тобто комплект є, а комплекта насправді і немає. Ну, не, не вміють китайці, на жаль, робити так, як треба. Далі. От вони засунули паяльник, який нам потрібно висунути. Бачите, його знову ж таки не підібратися. Отут вони зробили маленьку виїмку.
Щоб можна було жало витягти. І це дуже добре. Але це відноситься тільки для жала. От тільки для жала. Сам паяльник витягти ані звідси, ані звідси. Ніяк його не вчепити для того, щоб його можна було якось звідти витягти. Ну от скажіть мені, будь ласка, який менеджер може придумувати отакі кейси, які просто тупо неюзабельні? Для того, щоб його переслати кінцевому споживачу, а ви далі там робіть з ним, що хочете? Ну можливо. Але ж тут виникає інше питання. Дивіться, цей паяльник у нас має постачатися от в такому вигляді. Тобто він із жалом одягається отака класна штука, і він отак транспортується. Якщо жало тут одне, то його дійсно можна технічно вести от в такому вигляді. Він дійсно там захищений з точки зору жала. До речі, ось, і ви бачите, ось вже, ось оце вже потягнула грязюка. Оце грязюка сама натуральна, яку воно на себе втягує, буквально воно влипається все туди, тому що, на жаль, не можна його чимось просто, ну, коли ти, ти його мацаєш, воно все туди налипає, а потім його тут залишаєш, і воно все тут прям липне, вся грязюка звідти. А, отже, у нас кейс не передбачає взагалі, що ти будеш тягати із собою інше жало. Тобто потрібно по тобі якесь там маленьке, ось воно в комплекті є, вставити сюди нічого, ані додаткового жала. Тобто не передбачено взагалі аж ніяк. Ну і ще найгірше те, що оця частина, вона не захищена. Тобто транспортувати в такому вигляді цей паяльник неможливо, немає жодного сенсу, бо оце все буде розбито. Затички навіть резинової для транспортування, щоб сюди грязюка не потрапляла, немає жодного. І я ж кажу, китайці були б не китайцями, якби вони не косячили от з такими паяльниками. Тобто оцей паяльник в жодному вигляді, ані в корпусі, ані без корпуса, ані з цією замечательною кришечкою, яка там знімається, не може тягнути на щось подібне, як похідний варіант. На жаль. І тому радити його от в такому вигляді, там типу за must have, best buy і так далі, для того, кому потрібно виїжджати кудись і користуватися більше, ніж одним жалом, я, на жаль, не можу. І навіть ця коробочка, вона, на жаль, дуже примітивна з точки зору зберігання, тому що вона сама по собі тоненька, і як я вже показував, якщо ти її засунеш не тією стороною, фіг ти її просто так звідси витягнеш. І це зараз літо, більш-менш нормально, в мене і трохи ногті, вон, бачите, є, я можу виковиряти. А у кого немає нігтів, і хто, хто буде намагатися взяти і витягти ту коробочку, оце буде epic fail, щоб не подряпати, не порвати її, а якось обережненько витягти. Але це ще не все. А, ну, отже, давайте ми вставимо, наприклад, жало в цей паяльник.
Як передбачає сам розробник, скажімо так, фірма FNIRSI, вона передбачає отак. Ми маємо зняти оцю штуку, вставити, вставити будь-яке жало, ось ми його вставляємо, і воно має дійти ось тут до такого щелчка. Оп, от воно стало на місце. І оце все можливо тільки в тому випадку, якщо ви знімете ось, ось цю штуку, яка, ну, типу, цанга якась закручується, яка його тут затискає. Якщо ви її розблокуєте, отак, наприклад, отак її поставите, ну, начебто воно розблоковано, да, і воно має там давати втикати, ви навіть не вставите до кінця оце жало, і вам доведеться повністю отак розкручувати і знову втикати, тому що отут є блоку-, блокіратор такий, який не пропускає жало через себе. Тобто потрібно все зняти, поставити і знову закрутити. Начебто непогано, коли ви працюєте з паяльником, оця штука може нагріватися, хоч вона і тоненька, але вона може нагріватися. Якщо вам потрібно швидко замінити жало, ну от вам потрібно, там ви одним покористувалися, іншим потрібно, так? То ви будете чекати для того, щоб зняти оцю фігню, вам потрібно почекати хоча б десь хвилину, щоб вона трохи там охолонула, після чого ви її можете відкрутити, бо її фіг відкрутиш, вона дуже маленька, і а, якщо, не, не дай Бог, ви там десь в якихось рукавицях, перчатках, ви її просто не вхопите. Навіть пальцями її не так-то просто отак от викрутити, тому що отут насічки які, вони маленькі-маленькі, не знаю для чого вони зроблені, але маленькі. Ну і по користуванню, ну я не знаю кому як, для мене оце, наприклад, занадто велике, мені не дуже зручно. Якщо ви паяєте якимсь великим жалом, ну таким, наприклад, отаким, де? Не, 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 не таке. Отаким, наприклад, жалом, да? От що ж ви там розпаюєте якусь коробку там, і вам потрібно там щось велике розпаяти, да? А, то, звісно, що можливо тоді для, для такого і підійде отакий от, от такий хват, коли у вас велик, велике тут потрібно, да, щоб воно було. Мені це незручно, мені незручний цей хват, я не знаю чому тут от, оце, ну, воно таке товсте і воно якесь, ну, от, от якщо дивитися, воно навіть я не можу сказати, де його грані, щоб його можна було втримати. Зазвичай у таких подібних паяльників там чотири грані, шість граній, там ще є кількість граній, які там скошені, обрезинені, якими простіше тримати. Отут якось, як його не візьмеш, блін, постійно один з пальців у мене постійно десь він за щось, ну, не може вчепитися, грані не вистачає. Мало гранів, якими можна користуватися. Ну, це таке вже, це справа техніки, і до цього, звісно, паяльника ми якось та й привикнемо.
Тим паче, що якщо він похідний, що ми взяли його десь там швидко розпаяли, то ніхто довго паяти і не буде. Але хто буде паяти, наприклад, десь в офісі або ще десь, ну це велике питання, як ви будете їм користуватися занадто довго, я не знаю. Не, незручно, мені незручно, не знаю, як вам. Ну і це було лише тільки там, скажімо так, дрібниці. Далі ж ми переходимо до підключення, до підключення, до підключення до нашого павербанку. Отже, вважаємо, що ми це викрутили, оцю штуку, вставили таке жало, це ж воно ще викручується, уявіть собі, це викручується, ось, бачите, я ж його вставляв то не так, як треба, його ж потрібно отак вставляти. От так воно до щелчка зайшло, і далі ми його маємо закрутити. Як ми його тільки закрутили, і воно стало на своє місце, після того паяльник його побачить і він почне працювати. Але ж далі нам потрібно підключити його, ну, або до блоку живлення, або до повербанку. І отут починається проблема номер два. Бачите, тут така є невеличка виємочка. Ось для підключення Type-C роз'ємчику, воно трохи там заглиблено всередину. І коли ми починаємо шукати якісь кабельочки, то не кожен кабель і має довгий виступ, щоб він був отут от звужений. Тому що вони мають бути або коротенькі, можуть бути або коротенькі, або вигнуті, або там буде притовщення, або ще щось. Оце єдиний кабель, який у мене був, який став тут чітко і який не, не ворушиться. От я його от умовно встикаю. О, і він встав і чітко стоїть. Там ви чули тільки що щелчок був. І він стоїть чітко. І це єдиний кабель, і то, якщо ви бачите, ось я його ворушу, а він всередині не зафіксований. І це проблема номер два. Тому, коли ви починаєте працювати, окремо, що ви почули щелчок, вам потрібно підібрати кабель, на якому за рахунок оцієї, оцієї халепи, що він там бовтається, у вас не порушується контакт всередині. Тому що у мене, наприклад, десятка півтора тих кабелів, і я, ну, може, два тільки підібрав, на яких воно працює більш-менш нормально і не відключається постійно за рахунок поганого контакту, що воно отак от бовтається, розумієте? Тому що, наприклад, отакі кабельочки взагалі там ніякі, там за три копійки, да, вони або занадто важко туди входять і не фіксуються там нормально, або бовтаються. Я не знаю, де в Нірсі взяли оцей контакт на паяльник, чому вони взяли саме такий, але він тут, ну, Коли його засовуєш, він або занадто важко входить, а, ну і ти боїшся його роздовбати, то гніздо, або він просто тупо не входить, або бовтається там так, що немає контакту. От для прикладу вам от такий кабель від Baseus. Бачите, тут металізований корпус, воно розраховано на сто ват, на велике навантаження, спокійно витримує будь-яку температуру. І от коли я його починаю втикати, от ви не чуєте щелчка. Чому? Тому що його і немає, тому що цей, оцей кабель туди не доходить і тупо не існує контакту, він не запускається через цей кабель, не може працювати. От кабель фірмовий від Baseus є, а за рахунок того, що отут оце притовщення, він сюди не становиться. І вам потрібно буде ще знайти якийсь кабель типу такого, який би працював з от таким паяльником. Хочу сказати, що більша частина фірмових кабелів, вони або сюди, ну, підходять і бовтаються, або підходять і ну, якось працюють, але все одно не всі. Тому не будьте так впевнені, що от у вас є якийсь там Xiaomi або ще щось, і ви його вставили, і він буде працювати одразу. Ні. Це потрібно підбирати і потім тягати його з собою і думати, блін, де взяти інший кабель, якщо він у вас десь втратиться. От начебто подібний кабель до цього від фірми, я не знаю, як вона читається, Т О О, як же ж вона там читається, Т О О, коротше, отак вона читається, Т О О Цкі, Т О О Цкі, Тоцькі, <laughs> ну щось подібне. Начебто непоганий кабель, так, він товстий, він нормально тримає навантаження, ну траля-ля, все добре, дуже подібний до цього, тільки цей м'якіший, а оцей трохи товщий. І він туди стає доволі таки важко. Так, він стає, але без щелчка. Ось ви почули його в самому-самому кінці. Вони схожі з оцим кабелем, вони схожі. Але цей стає без питань, а оцей стає ледь-ледь, ну, торкаючись фактично контактної групи, і він отут от ледь-ледь фіксується. Ти його трохи поворушив, все, воно відключається, вже не працює паяльник. І це була проблема номер два. Я шукав, довго шукав кабель, який, з яким я можу потім тягатися, тому що цей кабель я використовую зазвичай для тестів, він у мене один з найкращих. Я не можу постійно його тягати з паяльником, ну це для роботи, це занадто аж шикарно. І я знайшов один кабель простенький, який підійшов, який становиться. Ну, подивимось, наскільки він буде довго триматися. Але ж я кажу, це були мандри. Довелося шукати кабель, який сюди стає. Тому ось це є друга проблема, але не остання. Починаємо далі. Починаємо ми через кабель. Ми вважаємо, що ми ж знайшли кабель, яким ми можемо користуватися.
Зараз я його підключу так, як має бути, щоб ви дивились, що відбувається. От ми його зафіксували і далі підключаємося до павербанку. Дивіться, що відбувається. От ми підключилися до павербанку, бачимо в фнірсі запустився паяльник, ось так, ось так, бачите? Це режим стендбай у нього називається. Тепер ми натискаємо і бачимо, що він перезапускається. Чому? Тому що у нас відбувається якесь, вибачте, але гімно по спілкуванню між паяльником і блоком живлення. Чому? Тому що паяльник не обмежує струм, який він споживає. Він тут шалений, він дурний. У нього, я нагадаю, по, якщо ви подивитесь по специфікації, ось воно. Ось специфікація, написано дев'ять двадцять вольт, шістдесят п'ять ватт Power Delivery. Ну, тобто він має споживати шістдесят п'ять ватт, ну і споживай собі. Оця штука, оцей павербанк спокійно може видавати. Але я помітив другу цікаву штуку, що в якийсь момент часу цей паяльник може споживати значно-значно більше. Він не гребує тим, щоб витягти з павербанку сто ватт. І якщо ваш павербанк може йому видавати, якщо там не стоїть обмеження, то він і буде навалювати на нього сто ватт. Дивіться, що відбувається. Ось я його натискаю, він починає прогріватися. І якщо він хоч трошечки перед цим прогрівався, то павербанк ще витягує. Але у мене було декілька ситуацій, дивіться сюди, сто ватт, бачите? сто ватт, ось він вже прогрівся, все, він вже вийшов на свою температуру. Буквально менше п'яти секунд йому було потрібно для того, щоб вийти. Проте ми зафіксували потужність сто ватт, яку він взяв від нашого павербанку. І це проблема номер два. Паяльник за, завсмоктує в себе, затягує стільки струму, скільки може видати йому павербанк, блок, але блок живлення. Отакі фірмові блоки живлення, вони обмежують його там умовно по струму, вони не хочуть йому видавати більше, і вони більш-менш якісно, але працюють. А що робить оця балалайка? Вона намагається видати йому стільки, скільки запрашують. Оце хоче хавати сто ватт, на тобі сто ватт. У нього записано по паспорту шістдесят ватт має видавати, але видає він і сто. Але якщо, наприклад, напруга там, він побачив, що напруга стрімко знижується, наприклад, на акумуляторі там знижується, все, він перезапускає навантаження, і паяльник наш перезавантажується. І це проблема номер два. Якщо, наприклад, у вас оцей павербанк хоч трошечки буде розряджений, от у мене, наприклад, було таке, що він був розряджений там на сімдесят п'ять відсотків заряджений, двадцять п'ять відсотків розряджений.
То ось ця балалайка, он, бачите, він тільки що перезавантажився. Ось от. Оце проблема неякісного контакту. Отут, отут контакту нормального немає. Він перезавантажується. Все, він перезавантажується і привіт. От, напруга, напруга низька. Все. Оце вам і показник того, як це відбувається. Хоча, бачите, тут повна, але перезавантажується, він не може працювати, тому що він всмоктує себе занадто-занадто багато. І я хочу це сказати, що це проблема. Коли павербанк віддає ті сто ват, у нього стрімко посаджується напруга, немає там жодного запобіжнику по потужності, і паяльник хоч і всмоктує в себе забагато, але він не має запобіжника і обмежувача по струму, який він споживає. Тобто він спитав, ти мені даш шістдесят ват? Ну да, бери шістдесят ват. А можна сімдесят? Можна, а вісімдесят можна, а дев'яносто можна, а сто можна. І то він хаває сто ват, оцей паяльник витягує з того павербанку. Павербанк дивиться, що у мене перевантаження, напруга впала, паяльник у вас перезавантажується. Все. І тому, якщо ви будете працювати, ви можете в полі побачити отакий надпис Voltage Low. Це означає, що він не бачить двадцять вольт, на, на, як хоче побачити при робочій напрузі, скажімо так. І це є проблема, тому тут доведеться або знижати до п'ятнадцяти вольт, обмежувати хоч, хоч таким чином споживання для того, щоб ми могли працювати з цим павербанком. Або тоді потрібно шукати інший павербанк, якого є логіка, яка може обмежувати струм. Ну бо ж це дурня. Ну, ти запитали в тебе там три ампери віддав, чотири ампери віддав, п'ять амперів віддав. Слухайте, але так не можна. Це п'ять амперів, це він напряму смокче з акумулятора його ємність. Так не можна робити, але ж фірма Розетка своїм брендом, м'яко кажучи, вирішила, що а давайте ми зробимо дешевий павербанк, ну от і запобіжника там по потужності не зробила взагалі. І це вилазить нам боком, тому що такі прилади типу паяльника, вони висмоктують по максимуму, і наш павербанк просто не може, от, от все, він вже знов перезавантажився, все. Я його вмикаю, він починає працювати, через деякий час він перезавантажується, тому що напруга впала. А, ну от вам ось, дивіться, ось він при, при нагріві, він на До ста ват споживав. Оце вам і показник. Да, тут можна знижувати робочу його напругу, як вони кажуть, що якщо у вас є проблеми з вашим павербанком, он, бачите, він вже три цяточки показує. Тобто було навантаження велике, і він вже скинув до трьох цяточок. Давайте я його відключу. Зараз он вже нуль споживання. А, тому що, на жаль, не все так сталося, як гадалося. Не все так, скажімо так, добре, як хотілося б мати. Тому що китайці знову нас намахали по деяких дрібницях. І оці дрібниці, вони, на жаль, дуже-дуже-дуже нас обмежують по роботі. А що ще? Що ще мені не подобається з цим паяльником? Тут можна зменшувати напругу, там п'ятнадцять, дванадцять, дев'ять вольт ставити. Звісно, що виростає на час, за який він прогрівається, але взагалі не можна на, обмежувати струм. Тобто, ну, якщо ви зробили такий супер-пупер надсучасний паяльник, да, ну додайте сюди обмеження по струму, щоб можна було споживати, наприклад, не більше трьох амперів. Тому що, ну, якщо вам навантаження там можна регулювати, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять вольт, поставте ще й запобіжник по амперажу, щоб не перевантажувати. Коли ви працюєте, я ж кажу, от з такими, от з такими блоками живлення, то це ще будь якось, ну, працює. А от з такими, з павербанками, на жаль, ми втрапляємо в халепу. Але я хочу сказати, що це такі дрібниці, ну, от які ще теоретично, технічно можна якось підібрати, вирівняти, але потріпають вони нам життя і не дають нам задоволення від користування такими ось приладами. Тобто над, надсучасні прилади, он, бачите, він постійно зараз перезавантажується. Надсучасні прилади, які мають нам давати задоволення від роботи, робити нашу роботу доволі таки швидкою, простою і так далі, зручною, але ж насправді не, не все так, не все так добре. Ось, дивіться, я зараз закриваю, да, воно закривається, але всередині лише тільки один єдиний у нас елемент жала, все інше будуть отак розкидані, тому що немає взагалі куди його складати. І те саме відноситься, до речі, і до цього павербанку, для нього не існує ані чохла, ні хрена. І тому нам прийдеться ще шукати якусь сумку для нього, пакетики, і все це складати, пакетики в пакетики, ну і так далі, і так далі, і так далі. Отже, бачите, як то кажуть, задумка була класна, реалізація як зазвичай. Ну, от так приблизно у нас сталося і в цей час. Тому що насправді такі елементи, вони хоч і технологічні, вони хоч і доволі такі заточені під якісь стандарти, які мають між собою спілкуватися, встановлювати там з'єднання, підключатися, висмоктуватися. Але китайці все ламають об коліно, тому що вони роблять все через одне місце. Вибачте, але це так воно і є. Тому що ніхто не думає ані про юзабіліті, ані про якісь там фаховість використання, ані про щось ще інше. Тому що їм потрібно продаж, їм потрібно за три копійки продати мільйон девайсів, заробити мільйон баксів і зробити щось подібне. Оце для них, да, оце мрія, мабуть, золота або рожева, не знаю яка там. Ну а нам доводиться шукати щось подібне, майструвати і з тим постійно стикатися. Але то вже Бог з ним, все одно не кожен день навіть паяється у мене тим паяльником, і в крайньому випадку, якщо що, то можна буде підключитися і до живлення двісті двадцять, але ж, ну ось бачите, нам хотілося б мати краще, є як зазвичай. Все. Я хочу сказати, що віримо в зе ес у, віримо в нашу перемогу. І всім нам, всім нам все ж таки терпіння, розуміння і дочекатися нашої перемоги. Слава Україні, слава зе ес у. Повертайтесь на наш канал, у нас буде багато чого цікавого. Всім пока!